Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Час не лікує, а спогади і дотепер ранять. А Валентині Логвинчук, аби розповісти, скільки біди накоїли в їхньому Ягідному російські кати, знадобилося перебороти справжній серцевий біль. Наслідок інфаркту, який вона перенесла під час окупації у тому жахливому підвалі. Отже, трагедія села Ягідного на Чернігівщині. Розповідь очевидиці. До двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого в селі Ягідному було відносно тихо. Дочка Валентина мусила виїхати до своєї переляканої війною дитини, і жінка опинилася в будинку сама.
І я запустила в хату собаку, щоб не, не страшно було. І я ночевала з собакою. На утро первого числа я встала. Началось воно так, воно бомбежки чутно, ну, наче де-то далеко.
Вночі другого березня почалися бомбардування. Село вмить наче вимерло, всі поховалися в погребах. Лишатися на самоті було страшно, тож Валентина попросилася у підвал до сусідів. Там разом з іще двома родинами, Акуленків і Супрунів, провела дві доби.
А в нас був один мужчина. Що ж, нам же його треба кудись заховати, тому що вони першим ділом, як відкриють погреб, вони ж будуть питати мужиків. Ми його заховали під кровать. Там стара була кровать. Ми заховали його під кровать, заставили банками консервацією і посади, накидали на кровать таких вещей, яких попало, і посадили дітей туди.
Стало чутно, що стріляють з автоматів. По вулицях зі страшним гулом ішла військова техніка, трощила паркани і ворота.
Ми вже попрощалися, і ми так сидимо, і потім різко відкриваються двері в погреб, і кидається така маленька, маленький зрив пакетик. Света ця не побоялась, вона так на коленцях стала, каже, не вбивайте нас, ми тут діти, і жінки, діти з нами. А мужиків нема? Ні, кажем, нема.
Окупанти хазяйнували у селі, пограбували місцевий магазин, понапивалися, але того було їм замало, вимагали самогонки. Більшість із них були буряти, якути і тувинці, деякі не розуміли навіть російської.
І ми, коли вийшли, ми як глянули на вулицю, це страх було. Техніки стільки було, не видно було навіть асфальта.
Стільки було усякої техніки, а їх було, це страх, страх скільки, їх як отих раків було.
п'ятого березня під дулами автоматів усіх мешканців Ягідного зігнали у шкільний підвал. Там у темряві і страшенній тисняві опинилися триста шістдесят вісім осіб, з них сімдесят сім – діти.
В основному було дуже темно і дуже було, я ж кажу, поначалу холодно. А потім почалось задуха така, нічим було дихати. Ну ми там сиділи, ти вже нікуди не поворушишся, вже нікуди не встанеш, тому що вже не можна було встати.
Росіяни користувалися людьми як живим щитом, адже в тій самій школі вони розмістили свій штаб. Від постійного перебування в темряві, тисняві і голоді найслабші і найвразливіші божеволіли.
У їх почали їхати криші, вони день і ніч кричали, день і ніч було таке страшно, звісно, коли чоловік отак сходить з ума, і тут різко рази.
За місяць перебування в підвалі померли одинадцять чоловік. Здебільшого то були люди похилого віку, які не витримали знущань.
Вони не розрішали виносити. Ми прямо з трупами сиділи, а потім розрішили їм поодвозити у погреба. Так на тачках наші мужчини поодвозили в погреба трупи.
Але тридцятого березня тому жахіттю настав край. Ввечері окупанти пішли, і замість нескінченної канонади настала дивна тиша. Чоловіки вибили зачинені двері підвалу і побачили, що ані солдат, ані їхньої техніки немає. А згодом зайшли наші бійці і допомогли людям евакуюватися з села. Пані Валентина нарешті побачилася з дочкою.
Це була така сама важка зустріч, бо, ну, бо вообще, бо вона була похудавша, страшна, немита, грязна. Ну, і взагалі це приїхала половина той людини, яку я знала.
За тиждень родина повернулася додому і не впізнала рідні місця. Село було майже повністю знищене.
Просто все те, що ти роками будував, все було потрощене, знівечене, вибиті вікна, не було дверей, е, криша вся потрощена, забору немає. Ну, е, в, в, у нас коридор, він просто був залитий якоюсь кров'ю. Тут було все в пір'ї, все в якомусь, все в кишках було в якихось, ну, весь посуд розтрощений. Ну, просто, я ж кажу, просто розтоптане життя.
Надія каже, речі можна відновити, а от люди... За місяць усі, кого росіяни утримували в підвалі, немов постаріли на роки і навряд чи колись зможуть повністю оговтатись від пережитого.
Служба безпеки України вже встановила імена п'ятнадцятьох російських армійців, які силою утримували та катували місцевих мешканців у підвалі Ягідного. Розслідування триває. Правоохоронці обіцяють, що всі винні постануть перед міжнародним трибуналом. Це тепер зрозуміло, він просто поспішав жити, тому так багато встиг. Музикант і патріот від самого дитинства Данило Подибайло зміг вирватися з окупованого Маріуполя, потрапив у полон та втік попри тортури та погрози смертю, став до лав Збройних сил України і віддав за Україну найдорожче – своє життя.
Вот наши Сыто пьяно, Эвагейм, здание П Г Т У.
Маріуполь уже бомбили, проте Данило не покинув місто, хоча у перші дні ще мав можливість виїхати. Він залишився заради двох своїх друзів, майже братів – Віталія та Антона. Максималіст в усьому, Данило більше за власне життя цінував ідеали дружби.
Це якраз ті хлопці, з якими він е, ріс з дитинства, з якими грав в одній рок-групі, з якими знімав е, фільми, знімав е, відеокліпи, займався музикою, писав книги, сценарії і так далі. Тому це частина його життя і це його принципова позиція. Він мав бути там, де хлопці.
У дві тисячі вісімнадцятому році разом із друзями він проходив службу в зоні АТО, та у лютому двадцять другого події розгорталися настільки стрімко, що доєднатись до своїх він не встиг, натомість знайшов для себе інший фронт.
Його сім'я, дружина і донька залишились в підвалі, а він, ну, ходив, відповідно, щоб допомагати, там, збираючи інформацію про пересування противника і так далі. Скажімо так, здійснював таку партизанську діяльність в тих умовах разом з іншими хлопцями.
Саме репортажі Данила про бомбардування окупованого міста першими розлетілися по національних і світових ЗМІ.
И вот он. Вот он, двор роддома, двор больницы. Все просто, вот, видимо, воронка.
У середині березня двадцять другого Данило таки зробив спробу вирватись, мав врятувати власну родину, свою кохану Віолету та її маленьку дочку, для якої він став найкращим у світі татом.
Більше доби вони діставалися Бердянська, де окупанти схопили Данила. Приводом для арешту став військовий ремінь та армійські шкарпетки.
Його поставили на коліна, це з його розповіді били, пробила, пробита була грудна клітина, ребра поламані, перебитий ніс, і проте він тримався досить спокійно, наскільки це можна було. Ну, він розказував тільки, що такого холоду в його житті не було, тому що його протримали довго на морозі, тоді мінус десять, холодна, холодна весна була.
Данилу пощастило, на блокпості не було інтернету, тож окупанти не дізналися, що перед ними український націоналіст, син організаторки заснованого ще в дві тисячі чотирнадцятому році волонтерського руху на захист Маріуполя Марії Подобайло. Задовго до початку відкритого нападу Данило волонтерив, писав патріотичні пісні.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, це насправді зараз дуже близькі для мене слова.
Він не масштабував свою творчість, він не робив з цього шоу-бізнес, проте загалом він залишив для нас е, дуже багато себе. Він залишив в своїй творчості, його на всіх хватало, він всім приділяв увагу, розраджував, підтримував, е, проговорював. Тобто таке враження, що він встигав набутись е, з кожним із нас.
Маючи вкрай загострене відчуття власної гідності і честі, Данило, вибравшись із окупації, рвався на фронт. Хоча у звичайному житті волів боротися виключно за допомогою своєї творчості.
Був дійсно абсолютним пацифістом, попри те, що і стріляв як Бог, і фізична форма хороша, організований і так далі, але він говорив, що війна – це не його, тобто добровільно, самостійно він би, він би не хотів бути військовим, поза необхідністю ну, обороняти, так.
Та вже у березні двадцять другого Данило добровольцем пішов боронити Київщину, бо там було справжнє пекло. Його кращі друзі потрапили в полон, вони й досі перебувають там. А Данило шукав нового виклику вже на Харківщині. А на останню ротацію у складі підрозділу аеророзвідки «Ангели» прибув під Бахмут.
Дрони на війні – це розхідний матеріал. І кожен дрон розмінюється на дуже важливу та жирну ціль ворога.
На нулі він бачив багато смертей і розумів, як ризикує сам щодня. Його мучили екзистенціальні питання сутності життя, права на вибір і сенсу вчинків, які вирішують майбутнє. Його майбутнє обірвав ворожий постріл. Данило загинув разом із другом Растою першого червня дві тисячі двадцять третього року.
Я собі сказала, що я не буду засмучувати тебе, сину. Я буду сильною, наскільки зможу. Я Я буду тільки пишатись. От, власне, я люблю свій біль, і я його не хочу ні з ким е, ну, виставляти на показ, так? Я його ціную, і для мене це навіть якийсь фізичний зв'язок із е, сином, так? Тому що раз болить, значить є.
Данило заповів кремувати себе і розвіяти прах над Азовським морем. Навіть після смерті хотів повернутися додому. Але поки це не вдалося здійснити, Маріуполь і досі під окупацією. Прах Данила Подибайла покоїться разом з прахом його друга Расти в одній могилі. Тож і в засвітах він вірний ідеалам братства. За заслуги перед батьківщиною Данила Подибайла нагороджено званням Героя України посмертно. Півроку тому відео з юним фермером Матвійком Брусом, що співав про паску і ковбаску, облетіло усі соцмережі. Відео набрало вже понад двадцять мільйонів переглядів. У п'ятирічного хлопчика з'явилася своя глядацька аудиторія, тож разом із татом вони вирішили монетизувати її, аби збирати кошти для Збройних сил України. Назбирали вже понад вісімсот тисяч гривень. На що витратили зібрані гроші, а також чим живе маленький волонтер, дізнаємось далі в історіях війни. Це п'ятирічний Матвійко Брус з Черкащини. Історія його стрімкого успіху в соцмережах почалась з цього відео.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу, та сердельки, та курочки.
За лічені дні ці кадри переглянули мільйони людей, а деякі виконавці навіть створили кліп, де військові, блогери, артисти з усієї України танцювали та підспівували хлопчику.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє.
Тато хлопчика Володимир збирає кошти на потреби Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Після того, як неочікувано для нього відео сина набрало популярність, збільшилась і кількість донатів. Тож тепер тато з сином допомагають військовим разом.
Ми сьогодні забирали донати від баби Лени. Багато донатів.
<laughs> Ну розкажи, що ж ми на волонтерили?
Наволонтерили і, і тисячу, і ще мої, і, і ще мої сто далися.
Не хотів.
Про машини розкажи, які ми на волонтери.
Назбирали на двох тільки машин. У нас стоїть тільки пікап, а джип уже поїхав. Дядько Сергій приїжджав дуже чудово по цей автомобіль, і вони мені подарили два предмети. Друзі, вже я віддаю цим дядькам оцю велику машину, щоб вони виконували всі бойові завдання і щоб швидше була перемога.
Давай п'ять.
<laughs>
О! Давай. Молодець.
На початку повномасштабного вторгнення Володимир лише перераховував гроші до різних фондів, а потім зрозумів, що може допомагати сам. Підштовхнуло те, що підрозділ друга втратив автівку під час виконання бойового завдання.
Ми, бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, просимо допомоги у підписників Вовки Бруса у зборі на позашляховик для виконання надскладних завдань.
Коли мій друг почав, вони відкрили збір на автомобіль для свого підрозділу, так як впали під обстріл, ми вирішили допомогти. Я е, сказав, що я назбираю на цей автомобіль, тому що я трошки блогерую. Матвійчик теж, він там в Тіктоці виступає, і вирішили допомогти таким чином.
Володимир має свій ютуб-канал. На ньому він розповідає про фермерство, техніку, сироваріння. Там же він оголосив про необхідний збір. За три тижні назбирав двісті двадцять тисяч гривень. Купив першу автівку, гуму до неї, але на цьому вирішив не зупинятися.
Зробили розіграш і доволі непогано вийшло. Нам сподобалося. Ми швидко закрили збір і на другий автомобіль, і після ще двох стрімів, і після того відео, що я зробив виписку з банку, показав оце все, куди я потратив, то вже ми практично закрили збір на четвертий автомобіль. Завдяки, наприклад, навіть тому, що Матвійчик, е, там, ну що він сказав, скоро буде Пасха, <laughs> і все. І от за рахунок його популярності дуже багато людей також доєдналося до нашого YouTube-каналу, також для, до нашого TikTok. І через то у нас тепер більша аудиторія, можна сказати, що половину цих всіх коштів то, е, ми збираємо завдяки Матвію Володимировичу.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
За неповний рік родина зібрала понад вісімсот тисяч гривень, що дорівнює чотирьом автівкам, деякі з них вже на фронті, інші вирушають туди найближчими днями.
Третій автомобіль – це у нас для тринадцятої окрем-, для тринадцятого окремого штурмового батальйону.
Е, значить, цей автомобіль вже на покраску буквально завтра їде.
Родина Брусів закликає українців об'єднуватися, допомагати одне одному та донатити для наших військових, щоб якомога скоріше настала перемога. І тоді маленький Матвійко зможе здійснити свою мрію.
Я хочу, щоб більше закінчилась перемога скоріше. Та ми поїхали віддиха робити на Чорному морі. Оце таке ось.
Ця страшна війна навчила нас цінувати одне одного. Тож тримаємось і допомагаємо Збройним силам України наближати перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адреса зараз на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.